Ви отримали листа від шантажиста. Далі що було?
Я його спершу не побачила, бо він потрапив у спам. Ну а коли відкрила, то вже було пізно. Далі увімкнула кримінальні новини, і там почали показувати про те, що.
Тобто ви побачили смерть власних колег і нічого кращого не придумали, ніж те, що просто сховалися?
А що мені треба було зробити? Я хотіла дати гроші, але хлопцям це і так не допомогло. До того ж, мене теж хотіли вбити. Я коли сідала в свою автівку, до мене підійшов якийсь чувак і щось мені вколов. Після того я вже нічого не пам'ятаю.
Його звуть Богдан Баланька. Брат Олеся.
Зрозумійте, я не хотіла, щоб так сталося. Олесь мені не давав проходу, і я не знала, як його позбутися, і тому Орест придумав це дурацьке випробування по святу.
Що ще за посвята?
Нас в університеті вважають золотою трійкою. Себто така, знаєте, неформальна тусовка, куди не може потрапити постороння людина, лише коли пройде випробовування.
Труну ви де взяли?
Паша привіз.
А далі що?
Ну, а далі вони з Віклюком кудись відвезли.
Олесь був у вас закоханий. Він заради вас в труну лягнув, хоча боїться закритого простору.
Послухайте, нам усім було тоді що втрачати. Тим паче в тому університеті вчаться діти з дуже хороших сімей. От ми й домовилися, що не будемо нікому про це розповідати.
Я думаю, ми не зможемо вас зрозуміти. Вам все одно прийдеться відповідати.